Газета «Без секретів» на свою 15-ту річницю зібрала друзів та випускників профільної школи журналістики ПДМу. Друковане видання – це своєрідний практичний майданчик. Куратор газети Андрій Матвієв розповідає, вивчити хорошого журналіста на одній теорії без практики неможливо.
В основі це діти, їхня праця, їхнє навчання. Повністю на 100% газета складається з їхніх текстів. Те, що вони запропонують, вони самі шукають теми. Теми стосуються молодіжного життя міста, ну, нашого регіону, да, там трохи України. Ось, головна умова, щоб їм було цікаво. Тобто, щоб їм було цікаво про це писати.
Для багатьох випускників школи газета стала своєрідним провідником у житті, адже чимало вихованців обрали саме журналістську діяльність. Світлана Паламарчук нині працює на студентському радіо, мріє працювати на радіостанції у Варшаві. Тому диплом магістра отримуватиме вже у Польщі.
До того, як я прийшла в «Без секретів», я писала твори і подумала, чи не зайнятися мені журналістикою. Ось, мене тут навчили писати тексти, і мені це згодилось для того, аби потім писати тексти, власне, для радіо. Коли я вступила до університету, я шукала собі якусь таку журналістську діяльність одразу. Бо завдяки «Без секретів» я зрозуміла, чим я хочу займатися надалі.
Газета виходить один раз на місяць. Підлітки вже 15 років пишуть про теми, які їх турбують. На зустріч запросили усіх, незалежно від того, чи стали вони журналістами.
Хтось там писав одну статтю, хтось десятки статей, да, в залежності від можливостей, активності людей. Ось. Але всі вони є випускниками школи журналістики. А газета нерозривно пов'язана з школою, оскільки це є навчальний проєкт.
На святкуванні гості пригадали юнацькі роки і розповіли про свої успіхи нині. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.